Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку.
Костянтин Ушинський "Чотири бажання". Дмитрик накатався на санчатах з Крижаної гори і на ковзанах по замерзлій річці. Прибіг додому рум'яний, веселий і каже батькові: "Оце весело взимку. Я хотів би, щоб увесь час була зима". "Запиши своє бажання в кишенькову книжку", – сказав батько. Дмитрик записав. Прийшла весна. Дмитрик досхочу набігався, ганяючись за барвистими метеликами по зеленій луці. Нарвав квітів, прибіг до батька і каже: "Яка краса ця весна! Я хотів би, щоб увесь час була весна".
Батько знов витяг книжечку і звелів Дмитрикові
записати своє бажання. Настало літо. Дмитрик з батьком подалися на сінокіс. Увесь день веселився хлопчик, ловив рибу, збирав ягоди, перекидався в запашному сіні, а ввечері сказав батькові: "От сьогодні я вже повеселився досхочу. Я хотів би, щоб літу кінця й краю не було". І це бажання Дмитрика було записане у ту саму книжечку. Прийшла осінь. У саду збирали врожай рум'яні яблука і жовті груші. Дмитрик був у захваті. Осінь – найкраща пора року. Тоді батько вийняв свою записну книжку і показав. Він те саме говорив і про весну, і про зиму, і про літо. Дітки, хто автор? Як називається оповідання? Як звали хлопчика в оповіданні? До побачення.